Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу розпочати розглядати загальну енергію на новий тиждень. Для тих, хто вперше приєднався до каналу, загальна енергія – це розширена версія карти дня, де я дивлюся на процеси, які будуть відбуватися на новому тижні у сфері відносин і у сфері фінансів, матеріальній сфері. Тож, давайте розпочнемо. Не забувайте, будь ласка, про зворотній зв'язок, коментарі, вподобайки, автору на каву. Так, які ж процеси будуть відбуватись? Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це така карта, коли щось не рухається. Момент, коли щось зупинилось. Це не завжди про мінус, це ще може бути момент того, коли ви втримуєте позиції. Тобто в матеріальній сфері буде якесь, знаєте, як втримання позицій. Такого якогось стрімкого розвитку справ, для того, щоб там справи швидко закривались, збільшення кількості грошей, <laughs> скажімо так. Ні. Четвірка пентаклів – це така втримання позицій. Не бійтесь, тому що після нього, от я дивлюсь на дно колоди, тут у нас місяць, вісімка кубків і паж кубків і сила. Тобто це каже про те, що це таки от невеличка така пауза перед початком нових процесів. Сприймайте її спокійно, не нервуйте, тому що будуть підніматися страхи, буде здаватись, що щось не працює. Але це не так. Давайте будемо дивитися ширше, що ж там у нас за четвірка пентаклів. Для чого вона потрібна? Угу. І шістка кубків. Четвірка пентаклів – це такий відпочинок. Тобто особливо для тих людей, які не вміють зупинятися. Трудоголіки мене зрозуміють. Тобто, коли ви постійно в русі, постійно в процесах вирішення якихось питань, ще чогось, оцю четвірку пентаклів сприймайте як можливість видохнути, як можливість перепочити, тому що це такий момент, трошки пригальмуються справи. Ненадовго. Тобто має назріти ще щось. Для тих, хто буде сильно колихати простір. Ну, наприклад, мене це не влаштовує, мені потрібно, щоб справи рухались, мені потрібно, щоб вогонь палав. Я вам все ж таки рекомендую трошки градус знизити.
Це важливо, тому що часто спостерігала за тим, коли людина все одно стискає простір, хоча вже є дуже багато сигналів про те, зупинись, відпочинь, видохни. Людина все одно стискає простір. Так от, це може зіграти в мінус вам. Тут четвірка пентаклів, вона така м'яка, от я її відчуваю, вона не гостра. Тобто цей такий момент паузи в матеріальному плані, він для відпочинку. Це не якась стагнація, це не про те, що нема розвитку, це момент, як знаєте, призупиняється трошки процеси, вони трошки призупиняються для того, щоб далі набрати обертів. Тому що далі у нас присутня дев'ятка пентаклів і шістка кубків. Це дуже таке гармонійне поєднання, і я його відчуваю, знаєте, як цей тиждень можна буде присвятити відновленню старих зв'язків і посиленню тих зв'язків, які на емоційному рівні вас дійсно посилюють. Тобто зустрічатися з тими людьми, які вас посилюють, спілкуватися з тими людьми, які вас посилюють. І тут такий класний взаємозв'язок. От після цього ви будете бачити, до речі, як у вас пришвидшаться якісь процеси, особливо на тлі четвірки пентаклів. Тут скажемо так, що четвірка пентаклів ще спрацьовує як лакмусовий папірець, щоб проявити моменти енергії. Коли ваша енергія притягує процеси і все рухається, і навпаки, коли ви йдете проти себе, проти якихось процесів природних, і у вас починається руйнування. Тобто дивіться уважно до своїх почуттів, до того, що відбувається. Ну от. У вас є можливість переусвідомити деякі моменти, які ви, наприклад, вважали не є добрими. Ну, раз я розпочала вже лінію розповідати про трудоголіків, коли людина постійно в русі, постійно, постійно щось робить, постійно і не перепочиває, нічого такого хорошого з цього не вийде, тому що тіло, душа потребує відпочинку, потребує, щоб ви перезавантажились, переключились. Коли ви постійно стискаєте простір, ви себе виснажуєте. І це відображається, до речі, на всіх сферах. Тому тут на дні колоди ще є вежа. Дивіться, вежа, вона присутня в тих випадках, коли ви тримаєтесь за щось, а його треба вже відпустити.
Тобто ця, наприклад, поведінка, чому я її приводжу як дійсно приклад, вона дійсно деструктивна, тобто вона нічого хорошого не приносить. Оті здобутки, які ви маєте, потім починають гризти вас зсередини, якщо нема балансу. Знову ж таки, я не про те, що нічого не треба здобувати, я про те, що треба мати баланс і робити паузи. І на цьому тижні будуть можливості зробити паузи. Тобто відпустіть процеси. Не треба нервувати, не треба сильно цей простір стискати, щоб бігом-бігом вирішити це питання. Дайте трошки часу. І ви побачите, як воно програється вам в плюс. І таким чином ви закріпите нову реакцію, новий вектор дій на якійсь ситуації. Так, що у нас у відносинах? Так, а як би їх так? Ага, щоб всі в кадр попали. Відносини. Верховна Жриця. Цікаво. Старший аркан Верховна Жриця. Тобто тема з інтуїцією продовжується. Королева мечів. Є над чим подумати. Туз мечів. І п'ятірка пентаклів. Знаєте? Угу. Зараз я про так ще скажу, які карти на дні колоди. Тут йдеться мова про те, що ви для себе усвідомите дуже важливі істини, і вони пов'язані саме з відносинами. Пам'ятаємо, відносини тут більше про такі близькі. Тобто це родичі, це близькі друзі, це дружина, чоловік, от, тобто близьке коло діти та близьке коло спілкування. Вам дають можливість за рахунок оцієї четвірки пентаклів зупинитись і спробувати усвідомити якісь моменти по п'ятірки пентаклів. В даному випадку це коли у відносинах щось не складається, коли у вас нема взаємозв'язку, коли у вас якісь перекоси, коли у вас щось просідає саме у сфері відносин. Скористайтесь цією паузою, тому що Верховна Жриця – це відчуття.
Тобто у вас будуть якісь відчуття, які ви зможете, до речі, усвідомити, тобто спіймати їх і зрозуміти, а чому я так відчуваю, а чому в мене є таке відчуття внутрішнє, інтуїтивне стосовно якоїсь ситуації. Тобто ви зможете знайти відповіді на якісь питання. Це, до речі, стосується реабілітації вашого духу, тому що тут є страшний суд, конкретно в даній колоді він трошки інакше трактується. Те, що у вас сильно питання, наприклад, самореалізації, питання, чи правильно я рухаюсь, чи дійсно це був правильний вибір, якісь такі дуже серйозні глобальні питання, які стосуються вас особисто. Ви знайдете баланс таким чином, але тільки за рахунок зупинки і можливості дати проявити свою внутрішню інтуїцію. Ви зможете побачити, в чому проблема, чому нема контакту, чому нема зв'язку. Вам дадуть інструмент не тільки зрозуміти, а що з цим робити. Тобто усвідомлення – це прекрасно, але є ще такий момент, коли я хочу, дайте мені інструмент, що мені з цим робити. Так, що у нас у матеріальній сфері? Трійка жезлів, нові перспективи, нові пропозиції, але це ще на рівні, знаєте, як коли вам роздрукували, наприклад, книжечка можливостей, і ви її тільки бачите, і так гортаєте, почитаєте, ознайомитесь. Тобто тут ще не йдеться мова про реалізацію, але вже є якісь такі бачення ситуації. Тобто трійка жезлів – це розкриття чогось. Новий імпульс, нова ідея, але вона більш уже така сформована. Не на рівні вашої голови, а, наприклад, ви там уже робите бізнес-план. Десь так. Тобто у вас вже є чітка якась конструкція. Воно ще не працює, тому що його треба оживити, скажімо так, пустити в життя, щоб воно набуло форми. Але вже є конкретика, тобто є вже якийсь план, є вже якась схема, як це робити. Можливо, я, наприклад, з свого боку, як приклад, зможу там придумати нову тему або новий розділ, який я буду розглядати. От десь так виглядає трійка жезлів. А коли я буду це вже реалізувати, це вже по-іншому буде. Тобто це я придумала, я вже собі зробила план. В мене є такі плюс-мінус перспективи того, що це дасть.
Так, король кубків, сила, четвірка мечів. Угу. Цьому треба назріти, то цьому процесу треба назріти, не поспішайте. Так, тобто в матеріальній сфері теж оця четвірка пентаклів трошки пригальмуються процеси, але потім ви отримуєте можливість. По-перше, у вас по трійки жезлів будуть якісь нові ідеї, нові пропозиції. До речі, можливо, від короля кубків, тобто від людини, яка така більш емпатична, емоційна, або людина, яка на вашому боці. Це може бути близький родич, це може бути чоловік, це може бути брат, або, наприклад, людина перейшла в енергію кубків, тобто вона стала на ваш бік. Їй подобається ваша ідея, і вона вирішила вас підтримати, посилити позицію. Старший аркан сила і четвірка мечів. Тут йдеться мова про те, що дайте цьому дозріти. Дайте, знаєте, коли приходить якась ідея, думка, з нею треба провести ніч. От дайте умовно якусь паузу. Бачите, тут пауза, тут пауза. Це каже про те, відпочиньте. Дайте цій ідеї дозріти, тому що буде результат. Особливо, коли присутні кубки, тобто коли є емоційна підтримка, коли ви більш емоційно вмикаєтесь в цю ідею. Тобто вона буде вам імпонувати, тому що вона якось пов'язана з вашою силою, тобто що вас посилює, що дає вам енергію, що дає вам життя, рух і все в такому дусі. Тому що у нас на дні колоди є трійка кубків, вісімка жезлів, відлюдник. Це каже про те, що буде об'єднання, будуть ще люди, які підтримують вас в цій ідеї. Але треба трошечки перечекати, щоб були умови. Тобто, щоб, знаєте, як правильно насіння взійшло. Так, класна енергія, достатньо така збалансована, скажімо так. Не буде якихось сильно різких процесів, не буде якихось супер різких моментів. Енергія достатньо така збалансована і, знаєте, як, тобто деякі процеси уповільнюються, але не з позиції стагнації, а з позиції як перепочити.
Це як вам дають час трошки набрати сил. Скористайтеся цим, не треба стискати простір. Якщо ви бачите, що справи уповільнюються, відпустіть. Ну, дайте якийсь час трошки, хай вони назріють. Наприклад, день не складається нічого. От до завтрашнього дня відпустіть ситуацію. Хай вона рухається. Так, як вона рухається. То тут є такий момент трошки відчуття помірності. Всьому свій час. Це такий лозунг помірності. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Будь ласка, не забувайте про взаємозв'язок, коментарі, вподобайки, донат на каву автору. І до наступної зустрічі!